Дункан. Айседора або ж Дора Енджела Дункан. Американська танцівниця-новатор, засновниця так званого вільного танцю, до якого розробила систему і пластику, яку пов'язувала з давньогрецьким танцем. Дружина Сергія Єсеніна у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять четвертому роках. Народилася двадцять шостого травня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року у Сан-Франциско. Батько, збанкрутувавши, залишив дружину з чотирма дітьми. Айседору, приховавши її вік, в п'ять років віддали до школи. У тринадцять років Дункан кинула школу і серйозно зайнялася музикою і танцями, продовживши самоосвіту. У вісімнадцять років Дункан переїхала в Чикаго, де стала виступати з танцювальними номерами в нічних клубах. Там її презентували як екзотичну дівчину. Вона танцювала босоніж у давньогрецькому хітоні, чим неабияк шокувала публіку. У тисяча дев'ятсот третьому році Дункан разом з сім'єю здійснює артистичне паломництво до Греції. Тут Дункан ініціювала будівництво храму на пагорбі Капанос для проведення танцювальних змагань. Виступи Дункан в храмі супроводжував хор з десяти відібраних нею хлопчиків-співаків, з якими дев'ятсот четвертого року вона давала концерти у Відні, Мюнхені та Берліні. У тисяча дев'ятсот четвертому році Дункан познайомилася та близько зійшлася з видатним театральним режисером-модерністом Едвардом Крегом, від якого народила доньку. В кінці тисяча дев'ятсот четвертого року, на початку п'ятого року, дала кілька концертів в Санкт-Петербурзі та Москві, де, зокрема, познайомилася із Станіславським. У січні тринадцятого року Дункан всесвітньо відомою артисткою знову виїхала на гастролі до Росії. Тут у неї залишилося чимало прихильників і послідовників, які заснували власні студії вільного чи то пластичного танцю. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році нарком освіти Радянської Росії Луначарський офіційно запропонував Дункан відкрити танцювальну школу у Москві, пообіцявши фінансову підтримку. Айседора відкрила таку школу, проте дуже скоро виявилася неспроможність молодої радянської влади утримувати заклад. Навіть втручання найвищих керівників держави не змогли створити належних умов для розвитку модерного балету в радянській Росії. У жовтні двадцять першого року Дункан знайомиться з Сергієм Єсеніним. У двадцять другому році вони офіційно беруть шлюб, який продовжувався два роки, до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого. Після розлучення з Єсеніним Айседора шукала можливості повернутися до Європи, проте фінансові можливості змусили її відправитися на гастролі Радянським Союзом. Разом з вихованцями своєї танцювальної школи вона дала кілька десятків концертів у містах від Уралу до України.
тринадцятого-чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Айседора Дункан мала концерти у Вінниці. Вона виступала на сцені міського театру з хореографічною композицією, яка була присвячена смерті Володимира Леніна, що помер за кілька тижнів до того. Попри аншлаги та доволі високі ціни на квитки, велика кількість свідків цих концертів залишилася в розгубленості від побаченого, адже новації Дункан у танці виявилися надто складними для тутешньої провінціальної публіки. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Айседора змогла виїхати до Європи. Вона продовжувала гастролювати Старим світом. Перебуваючи під впливом ідей німецького філософа Фрідріха Ніцше, вона написала книгу «Танець майбутнього», в якій доводила можливість створення людини нового типу, людини, що танцює. Дункан стала символом емансипації жінки, прапором феміністичного руху тогочасної Європи. Айседора Дункан трагічно загинула чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Ніцці, задушена власним шарфом, що потрапив у вісь колеса автомобіля, на якому вона здійснювала прогулянку. Їй було п'ятдесят років. Після кремації її прах спочиває у колумбарії на кладовищі Пер-Лашез у Парижі.